Козірожки, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш таро-гороскоп на червень місяць. Давайте подивимося, які енергіі, які подіі, що чекає козерогів в червні місяці. Нагадую, що дивимося ми не лише по сонячному знаку, а по асценденту для більш об'ємної картинки. Як це зробити в будь-якому астропроцесорі або в гуглі пишете «Натальна карта онлайн» безкоштовно. І туди вводите свої дані, і ви будете бачити, де ваш асцендент. І в багатьох, наприклад, в мене асцендент програється набагато більше, чим, ем, чим мої по сонцю. Тому що дуже часто до там, певного періоду там, тридцяти п'яти років, тридцяти шести ми спочатку у нас більше одного знаку, а потім, якщо ми прокачуємо, ми можемо більше характеристик від іншого, від асцендента. І так, козерогів, що чекає козеріг в червні місяці. І так, козеріг, колесо фортуни, кудись козероги їдуть. Це карта взагалі переміщення, подорожі, питання транспорту, покупка машина, продажа, хтось дає на права, але це карта кармічна. Можуть бути в цьому місяці неочікувані знайомства. Зустріли на вулиці, не знаю, помилилися номером. І це завжди зміни на краще. Тому це прекрасна карта. Єдине, негатив цієї карти – це можуть бути сезонні простуди, у жінок збої жіночі, ну, з жіночих циклів і гормональні збої. Тому тепленько вдягатися, особливо пов'язано з кондиціонерами. Я вже, бачите, включала. А, так, далі. Далі козерогів, що чекає в червні місяці. Королева Пентаклів – це ваша карта, це ваша стихія. Ви будете в своїй тарілці. Це жінка, яка має план А, Б, фінансова стабільність, впевненість в завтрашньому дні, у вас все продумано, все раціонально. Саме головне – контроль. Оце жінка, яка контролює всіх, всі, все, і вона не любить спонтанності, вона не любить якихось е, ну, сюрпризи, можливо, любите, але все одно вам дуже важливо, щоб ви все на все могли впливати. Тому це прекрасна карта стабільності. Все буде стабільно, і саме головне, ви все контролюєте, і на це є пентакль. Так, пентакль. А пентакль – це в нас фінанси, тому фінансова складова буде абсолютно в порядку. Наступна карта для козерогів в червні місяці. Трійка мечів, ну хтось ранить ваше серце, щось піде не по плану, хтось не виправдає ваші надії. Ой, я не думала, що так буде. Це карта не глобальна. Але може бути якась ситуація, коли ну, щось пішло не по плану. І ви можете розчаруватися, не знаю, щось відмінилось, хтось погано, до речі, по поганому самопочуттю це питання з судинами. Коли може бути тиск, варикоз і рідко, але буває зубний біль. Коли і, і цей зубний біль, він може бути, знаєте, такий якийсь, ну, гострий, болючий, да, от щось пов'язане з цим. Ну, взагалі, в будь-якому випадку болить, не болить, але щось вас може розчарувати. Але ця карта, вона дуже швидко плине, тому якоїсь глобальності, ну, не буде. Так, друга колода, колесо року. Дивимося, що козерогів чекає в червні місяці. Яким, так, яким буде червень для козірожків? Яким буде червень для козірожків? Рицар чашки. Дивіться, який легень прискаче буде вам співати серенади. Це карта приємностей. Дивіться, якщо це в особистому, це спілкування без обмежень. Це, знаєте, це я подарю тобі звізду, я назову планету, і, планету іменем твоїм. Тобто лапша. Но ця лапша, вона дуже-дуже гріє душу, вона дуже приємна. Далі, можуть бути по цій карті запрошення. Запрошення на якесь мероприємство, на день народження, на івент, кудись, що вам приємно. Тобто це все, скажу так, в плані емоцій, те, що не можна потрогати, але те, що дає вам якесь натхнення. Будь-яке спілкування, будь-які знайомства, зустрічі, щось таке онлайн-спілкування, там починають, ну, ви розумієте, да? І е, там, де точно нема нічого серйозного, але е, воно дуже приємно. Буває так, що е, це натхнення ми знаходимо через хобі. От ви пішли, наприклад, на якийсь там пробний урок, якийсь там бачата, сальса, пішли на теніс, і ви такі: вау, клас, мені, мені прикольно. Тому, да, щось таке приємне. Найчастіше для мене це все-таки спілкування, яке дає нам е, якісь метелики. Такий конфетно-букетний період. Так, далі. Побачення, десь кава, десь от щось таке. Так, випала в мене двійка жезлів. Двійка жезлів – це в нас карта партнерства, коли двоє працюють над одним. Тобто бізнес-партнерство – це може бути і дружба, це може бути і е, ви, наприклад, своїм там чоловіком, з хлопцем От зайнялись якоюсь ціллю, да, не знаю, хочете посадити дерево. І от бачите, двоє прям п'ятдесят на п'ятдесят, от підтримка, от там, розподіл обов'язків. Тому тут карта, коли ви робите якусь спільну працю з кимось і вже отримуєте якісь, бачите, тут перші результати ви вже отримаєте. Тому є у вас, скажімо так, партнерство. А може бути тут і так, що ви вдвох розумієте, що це відносини, ну, таке просто ем, те, що дає ресурс, і ніхто не хоче більше. Тобто ви однаково просто даєте один одному емоції і більше не хочете. Тому це прекрасно, коли двоє без цього фанатізму, один вже фату приміряє, да, а той взагалі в душі не, <clears throat> що він жениться. Тому це прекрасно. Так, козіроги. Далі, карта Сонце, боже мій, карта сама позитивна, сама оптимістична, сама життєрадісна, коли ви отримуєте бажане, коли ви будете сяяти. Ви будете, знаєте, оцим таким, від вас буде світитися німф задоволення, ви будете джерелом якоїсь енергії, знаєте, павербанком. Коли люди хочуть бути в вашому біополі для того, щоб зарядитися. Це взагалі карта часто про відпочинок на сонці, ну прям в прямому сенсі. Да? Тут в нас було колесо фортуни, тут сонце, можливо, ви поїдете на відпочинок десь, на пару днів, полежите на сонечку, зарядитесь, і ви будете кайфувати. Тому це прекрасна карта, коли мрії здійснюються, коли ви отримуєте бажане. Сонце – це також наші діти, тому в кого актуальна тема вагітності, дитини, ну, ця карта якби напряму показує про те, що ви можете отримати бажане. Так, наступна колода – світлий провидець для козірогів. Покажіть, що козірогам чекати а, в червні місяці. Яким буде червень для козірожків? Яким буде червень для козірогів? І так, двойка чаш. Це карта, знаєте, така любовна, така няшна. Коли є притяжіння, коли зеркальні відносини, як ти до мене, так і я до тебе. Ну, дивіться, козіроги, ну що тут, як не крути, ніяке це не бізнес-партнерство, а буде у вас з кимось період якогось натхнення. Тут буде така м, якась теплота, якісь, знаєте, оце хочеться зливатися. Бачите, тут руки, і видно, що люди різні, тому що тут одна рука темношкіра, інша біла. Тобто може бути, що ви різні по віку, по ментальності, не знаю, там, по принципам, по характеру. Але вас поєднує якийсь е, зв'язок, який дає людям знаєте, от якийсь такий коннект, коли б'є током, коли хочеться дихати, коли хочеться бути разом. Тому у вас буде абсолютна гармонія з кимось. Це може бути і дружба. Хто знає, дивиться мене, знає Олю Терези. У нас, наприклад, ця карта завжди випадає на наші спільні поїздки. Чому? Тому що в нас абсолютно однакові погляди на відпочинок, на, не знаю, у нас немає ніяких конфліктів, тому що нам кайфово. Тому це не обов'язково, ну, тут просто перед цим була прекрасна карта про емоції, але може бути, що просто буде людина, з якою вам дуже комфортно, ви можете розслабитись, вона хоче того самого, що і ви. І ви в ній отримуєте і підтримку, і розуміння, і все, що може бути. Так, далі зараз подивимося. Козерогам що чекати в червні місяці. Так, червень для козерогів. Сімірка кубків, наче вам потрібно буде робити якийсь вибір. А ще часто в мене ця карта програється саме як онлайн, коли у вас спілкування онлайн. Бачите, тут карта якоїсь ілюзорності, наче як, ну, є якісь повітряні, не знаю, замки, є якась, якісь рожеві окуляри. І те, що ви уявляєте, наприклад, в цих відносинах, воно більше придумане, чим є. Там нема купи хліб, сметану, винеси сміття, а там є тільки дишу тобою, живу тобою і да, все, що з цим пов'язано. Тому, можливо, вам потрібно буде, наприклад, в чомусь робити вибір, щось вибирати, куди їхати. І тут треба не вибирати отак от, еники-беники їли вареники, бо так, наче як ви цей вибір робите на осліп. А вам потрібно більше дізнатися інформацію або хоча б прислухатись до своєї інтуїції. Але мені от все-таки це, що у вас буде спілкування більше онлайн. Ви там будете придумувати собі те, що буде вас надихати, але воно не, по, не насправді. Так, далі. Козероги. Ой, то жезлів, ну що мені не кажіть, романи тут будуть, страсті тут будуть. Це карта, коли ви кимось, чимось горите, карта натхнення. А, в відносинах це карта сексу, імпульсів і бажання. Коли ви хочете, коли е, вас від думки про людину починають шевелитися коси на голові, коли може бути в роботі, коли... М- одинички – це ж початок, коли ви починаєте нову співпрацю, у вас новий проект, але там є якийсь, знаєте, от, ці, інтерес, там є якась творчість, там є якийсь креатив, там є щось таке, що вам хочеться це робити. Тому це завжди карта, завжди ця карта, коли ви чимось горите, коли ви про щось готові думати постійно, коли ви робите це, навіть якщо вам за це не заплатять. Але якщо це в відносинах, тут немає ніякої душевності, духовності, тут only на рівні імпульсів, пристрасті і тіла. Тіл, сексуальна енергія і тілесне притяжіння буде дуже великим. І, можливо, це буде онлайн. Будете там секс по телефону. Так, хотіла сказати ім'я даже кому, але промовчу. Вже поняли, да, зрозуміли, хто кому я хотіла сказати. Дальше. Так, падають карти. Падають карти не дуже хороші, тому мішаємо. Так, що чекати козірогам в червні місяці? Колода сімдесят вісім дверей. Так, що чекати в червні, в червні, в червні козірожкам. Так, до цього були дуже позитивні карти. Сонце другий раз. Коли два рази випадає один і той же аркан, це говориться про акцент, що в цьому місяці енергія буде радості, успіху, отримання бажаного в повній мірі. Тобто, скоріше всього, ви поїдете на відпочинок, ви розслабитесь, ви зарядитесь енергією. Це енергія творчості, це енергія радості, це енергія, коли ви, знаєте, знаходитесь в ресурсі. Це карта дітей, ну, крім теми дітей, в кого це актуально, але діти як? Вони живуть одним днем. От вони просто прокинулися, Боже, сонечко світить, все, життя прекрасне. Просто від того, що хороша погода, так і ви. Ви будете якось в моменті, ви будете кайфувати, ви будете насолоджуватись, ви будете щасливі. Ось ця карта, коли ви щасливі. Та, можливо, у вас в цьому місяці можливо, можуть бути якісь такі, знаєте, якісь трошки егоїстичні е, мотиви, що ви почнете думати про себе, себе ставити на перше місце, але прекрасно. Я думаю, що це оцей попередній туз жезлів, да, вас може довести до оцього щастя і ощасливити. Так, прекрасно. Далі. Козіроги. Ой, п'ятерка мечів, що таке? Депресія. Щось ви підвтомилися від цього щастя, як же ж козіроги можуть не поунивати. А, знаєте, це карта така якась унинія, депресії і розчарування. І саме головне це про те, що м- хтось не виправдав якісь ваші очікування. Це не щось таке трапилося, а вам подарували не рози, а не орхідеї, а рози. А ви думали, що там буде щось з перламутровими пуговицями, а там взагалі замком. Да, от якось так, що а, ви якось опускаєте руки, причому ви не говорите прямо, що не так, а ви починаєте закриватися в собі. І тут ж непонятно, да, по По карті, чи людина взагалі відкриває ці двері, чи вона просто розчарувалася, опустила руки, да, і сказала, що в мене щось не вийде. Ну, скажу так, в чомусь ви розчаруєтесь дуже часто, це карта, коли ви не відчуваєте підтримки. Значить, люди, на яких ви розраховували, друзі, там, родичі, які ви знали, що за вас горою. А ці люди м, кажуть, та ні, я так не думаю, ти не права. А ви такі, я, Козірог, не прав? <laughs> Я извиняюсь, секундочку, да? І, і все, і ушли в себе. І починаєте, да, трошки підстрадати. Ну, слухайте, два сонця вже можна трошки підстрадати, нічого страшного не буде. Да? Тому, ну, скажімо так, щось таке може розстроїти вас. Далі. Поплакала і знов, фіалка розцвіла. Далі, козіроги, карта Мір. Дивіться, це остання карта серед старших арканів. Це карта завершення циклу. Символічно тут е, показано народження е, життя, це народження дитини. Е, карта, коли в цьому місяці можуть якісь бути для вас, ну, кармічні ситуації. Хтось може розпочати новий проект, хтось може піти на нову роботу, хтось може переїхати, хтось може отримати пропозицію руки і серця. Мір – це про об'єднання, коли ви з кимось можете примиритися. Також мір – це про вихід за якісь рамки в, в фізичному плані. Це коли ви їдете за кордон, ну, виходите за свою, да, е, країну, область, за свої межі. А взагалі, коли ви в бізнесі, можливо, ви були там секретарем, а стали помічником, коли хтось дізнається про вагітність. Тобто це те, що переводить нас на новий цикл життя. І саме головне, до цієї карти ми зробили великий крок. От в мене навіть клієнтка є, яка по цій карті робила ЕКО. В них було дуже багато спроб, вони дуже довго до цього йшли. І оця новина про вагітність вона символізує цю карту, про народження чогось нового. Можливо, ви е, завершуєте навчання, пишете там якусь дисертацію, отримуєте диплом. Все, ви... Це зміна статусу, це перехід на інший рівень, це результат вашої праці. Тому, да, це прекрасна карта, коли, можливо, ваші відносини переходять на інший, на інший рівень. Тут ви просто зустрічалися, а тут ви вже домовилися, що ви вже все там, хлопець і дівчина, чи ви з'їхалися, чи у вас перший може бути, не знаю, там, інтимний зв'язок. Тобто це те, що по-іншому, те, що несе за собою зміни, тому що остання карта це, а наступна це вже дурень, це нульова. Тобто після цього у вас буде щось нове, нові люди, нова ситуація, ну, щось нове у вас може бути. Може, ви переїжджаєте, може, у вас П М Ж, це може бути рішення про спосіб життя. Все з сьогоднішнього дня я, наприклад, там, не вживаю алкоголь. Все, закодірувались, ну, чи там для себе вирішили. Не дай Бог, звісно. Далі, остання колода.
Так, питали. Сила природи. Так називається українське видання. І так, дивимося, що козірогам чекати в червні місяці. Так, що чекати козірогам в червні місяці? Колісниця. Ну, їдете ж ви кудись, їдете, не просто їдете, ви мчетеся. Тут у нас було колесо фортуни, тут. Це взагалі карта прориву, коли, ну, перше, це ви поїздки, відрядження, подорожі, а взагалі це карта, коли ви, а, як це, з мертвого місця рушаєте. Там, де ви не могли підписати документ, там, де ви довго не могли домовитись, потім раз, і все, все відбувається. Дивіться, колісниця – це в нас покровитель цієї карти, це луна, місяць. А місяць – це наші емоції. І козірогам от дуже важливо, ну, зараз я не буду розказувати всі ваші характеристики, але так, щоб фокус, це ваша оця біла, да, лошадка, це ваша прекрасна сторона, то, що ви показуєте, оце спасатель, всім допомагаєте, всім душу віддаєте, всі такі хороші. А темна лошадка – це ваша темна сторона, ту, яку ви приховуєте, подавлюєте. Оця вічна агресія, подавленість, контроль. От, от тільки ви зможете зрушити з точки, тільки зможете досягнути будь-яких висот, тільки якщо у вас буде абсолютна цілісність. Тобто ваша темна і світла сторона, ви її не будете темно заперечувати, а ви з нею будете соіснувати, там її випускати, вигулювати, не знаю, дозволяти собі бути слабкими. Саме головне – відпустити оцей контроль. Ви ж самі, самий гірший ворог е- козірогів – це сам. Коли ви собі придумали якісь непотрібні випробування, обмеження, і самі ж від цього страждаєте. Тому знайте, ви можете отримати і посаду, і куди поїхати, і підписати угоду, все, що ви хочете, і там з людиною зустрітись, і примиритися. Але якщо ви самі з собою домовитесь, ви самі собі найгірший ворог. І це не тільки в цьому місяці, це взагалі е, дозволяти собі бути слабкими. Дозволяти собі бути слабкими. І приймати оцю свою якусь сторону. Але це прекрасна карта. Коли ви мчетеся до досягнення цілі, ви це абсолютно можете отримати. У вас тут дивіться, скільки старших арканів, колесо фортуни, два сонця, мір, колісниця. І всі карти, вони дуже такі активні, тому місяць буде насичений на поїздки, на зустрічі, на вирішення якихось питань. Да, все буде дуже швидко, активно. Так, ще одна карта для козірогів.
Так, король жезлів. Значить, мужчина в нас буде вогняний, який лев, овен, стрілець по знаку зодіака. По характеру це дуже такі емоційні, імпульсивні, харизматичні, сексуальні мужчини. Дуже часто це якісь начальники, лідери, посадовці, які будуть відігравати важливе значення. Тобто, якщо ви козирог, дівчина, то у вас може бути або поїздка з таким чоловіком, або там ви з ним кудись їдете, або він до вас приїжджає, або ця карта колісниця в нас швидкого розвитку подій, коли емоції бурлять, коли дуже швидко все закрутилося. І ось ця, скажімо так, прорив цих емоцій може бути пов'язаний з цією людиною. Може бути це ваш клієнт, може це бути ваш начальник, шеф, який вам швиденько порішав документи і допоміг у вирішенні якихось питань. Але скажу так, оцей мужчинка, він вам може допомогти у вирішенні якихось питань. Так, і давайте остання карта. Я можу говорити безконечно. Так, остання для козірогів карта. Чим закінчиться червень для козірожків? І так, дурак. Ще один старший аркан. Дурак – це в нас карта дитини. Дивіться, там було сонце, тут е, дурак. Це коли ви будете жити в моменті. Коли ви будете казати «горіла хата, гори сарай», настроєння намочити манту, настроєння просто шальна імператриця, коли ви будете довіряти своєму чуттю. Для козірогів це прекрасно, коли ви дасте волю своїм, не знаю, емоціям, своїм бажанням. Бачите, тут дівчина, вона легка, вона кайфує, вона довіряє собі, вона не думає про наслідки. А що буде завтра, що буде післязавтра? Діти, вони завжди живуть в моменті. Вони хочуть цю калюшку, воно впало в цю калюшку, там поплавало, ну і що що стирати? Про це ми подумаємо завтра, нічого помиємо. Отак і у вас буде. Також дурень – це завжди якась нульова історія. Нове знайомство, нове місце, нова робота, новий контракт, щось з нуля. Але вас тут, ну і, кстати, оці три карти – це роман. Колісниця – це швидко розвиваються події, понятно з ким. І дурак – це там, де нема ніяких заборон, там, де нема ніяких стопів, де нема ніяких обмежень, правил, що, що кому хто повинен, але є кайф і кайф в моменті. Тому я прям козіроги за вас радуюсь, ніби як за себе. Живіть в цьому моменті, порушуйте правила життя для того, щоб кайфувати. Ну, давайте ще на цій прекрасній ноті ще вам таку підказочку. Так, козірогам на червень.
Так, що там ми витягнули? Так, прокидайся. Хм. А, подивись на світ. Він куди дивовижні... Так, секундочку, вибачаюсь, у мене дзвонить інший телефон. Подивись на світ, він куди дивовижніший за сни. Побач справжню красу і справедливість реального світу. Зрозумій його мудрість, і ти більше не захочеш від нього тікати. Просипаємося, кайфуємо, живемо, вилазимо з своїх норок і насолоджуємось життям в моменті. Люблю, цілую, ваш душевний таролог. Не забувайте ставити сердечка, колокольчики і пересилайте друзям.